Ти коли-небудь намагався допомогти людині, яка просто вибухає від агресії? Як зрозуміти, що робити в такій ситуації? Я допоможу знайти правильне рішення. Інколи ми стикаємося з людьми, які втрачають контроль над собою і реагують агресивно навіть на дрібниці. Це може бути через стрес, накопичену напругу або невисловлені емоції. Але, незважаючи на це, часто ми не знаємо, як правильно реагувати. Замість того, щоб заспокоїти, ми лише додаємо вогню до вогнища. Уяви, що ти стоїш перед людиною, яка кричить або ображає, і здається, що будь-яке слово тільки погіршить ситуацію. Ти хочеш допомогти, але відчуваєш, що ти просто не в змозі змінити її настрій. Спробуй зберегти спокій і не відповідати агресією на агресію. Замість того, щоб вступати в конфлікт, спробуй сказати: "Я бачу, що ти зараз дуже злишся. Давай спробуємо розібратися, що сталося". Це дасть можливість людині зупинитися, усвідомити свої емоції та відкриє шлях до конструктивного діалогу. Не бійся робити перший крок до порозуміння. Якщо вам складно, я завжди готова допомогти.